Ну, значить, тепер я покажу вам, як я зробив коток. Ну, по-перше, взяв о, з осикової доски, зробив такі круглі диски, які я плану, планував забити у тонкостінну вентиляційну трубу. Взяв вісь, звичайна металева трубка на двадцять п'ять міліметрів. Потім я ці диски відварив у моторній оливі відпрацьованій, щоб, ну, по-перше, не, не відсирівали вони, а по-друге, вони в мене без підшипників будуть, просто на металевій трубці, щоб не скрипіли. Взяли ми їх, забили доволі е, плотно, вони зайшли в трубу. Получається, ну, чотири штуки забили, рівномірно розподіливши по всій трубі. Значить, потім кріплення е, в нас було над самою віссю, тобто він набагато вище, тут десь стояв, і не було цих планок. Звісно, щиток трохи впирався, ну, чуть-чуть підігнули і не було, він не зачіпав е, цей коток. Чому так близько поставив коток? Бо е, я хотів керувати ногами. Якщо він буде сюди винесений, я втратив би цю змогу. Але при випробуваннях виявилося, що ґрунт дуже пухкий відразу після фрези, він не влягся, в ньому багато воздуха, і цей коток без навантаження, просто ложиш мотоблок, він під своєю вагою уходить в землю, не котиться взагалі. Тому прийшлося переробити його, відсунути далі, зразом переробити кріплення, щоб він вроді як за собою тягнув. Це теж, думаю, вплинуло, так як коли мотоблок опускає фрезу, то вугол може навіть, ну, він попереду пхати. Це теж може вплинути на те, що він буде закопуватися. Набагато краще стало, тепер я міг на роги всією вагою повиснути, але якщо траплявся дуже пухкий ґрунт, він заривався. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, через те, що діаметр малий.
Або ґрунт пересушений, дуже пухкий. Те ж саме ставалося, якщо дуже велика грудка попадалася попереду, він просто починав її пхати попереду, а там земля набиралась, набиралась, і він зупинявся, зариваючись у землю. Прийшлося ставити такі планки. Як би мені не хотілося, але прийшлося. Да, тепер втратилася можливість щищати ґрунт мокрий. Звісно, це дуже велика втрата. Але тепер він впевнено йде по сухому ґрунті. Я можу спокійно сидіти, не хвилюючись, що він зариється в землю. Можливо, як я казав, діаметр малий, ну тут двадцять сантиметрів. В принципі, такий коток може повторити кожен із любої вентиляційної чи каналізаційної труби, навіть пластикової, ну, звісно, хорошої якості. Є такі товстостінні. Вага в нього мала. Звісно, в мене більшу вагу взяла рама, ця рамка, бо вона з товстостінної труби. Противовіс, звісно, прийшлося поставити. Кругляк стоїть спереді, бо тяжкувато на розворотах було. Зараз все нормально. Тут опорний, ну, болт, щоб не проверталося влі-, там вліво-вправо, бо в мене такого хитання немає майже. Пробував я відпускати, но керованість мотоблока різко-різко знижувалася. Його більше кидало вліво-вправо. Все-таки, коли зажатий він, тоді коток теж якось стримує мотоблок. Так, сідло, звісно, удлінив, ну, десь сантиметрів на п'ятнадцять. Тепер в мене від труби до задньої спинки виходить сімдесят сантиметрів. Також вже підсилили цією профільною трубою, щоб його не хилитало вліво-вправо, бо цей вуголок не мав жорсткості. Даже на тому короткому рычагу, який був, його не вистачало. Е, тепер з'явилася функція, дуже важлива функція, це керування ногами. Я можу підкеровувати траєкторію вліво чи вправо. Також тепер мені стало вдобніше сидіти. Я можу виправити ноги, до положити на фрезу. Тоді мені трохи заважав цей прут.
від щеплення. Ноги впиралися. Також збільшився ще речах, і тепер ще легше керувати. Якось так. Також зробив ось таку, ну, поролону, трохи поролона підмостив, мішковиною обмотав. Теж вроді непогано вийшло. Тепер набагато вдобніше сидіти вже не на твердому металі, холодному. Так що якось так. Тепер ви побачите його в роботі. Працює він добре.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe, with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named, while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard, in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here.
Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes?